Набряки у нижніх кінцівках, болі в голові, черевній чи грудній стінці або ж високий тиск – перші ознаки аневризми. Як часто потрібно обстежувати судини, чому можуть відбуватися їх розриви та чим небезпечні тромби, ви дізнаєтеся вже сьогодні. Більше про симптоми та лікування аневризми розкаже наш експерт, судинний хірург Дмитро Буднік. Та спершу пропонуємо послухати відповіді на запитання мешканців та гостей Тернополя. Як часто, на вашу думку, потрібно обстежувати судини?
На мою думку, то варто це робити. Ну, так як я сама ніколи не обстежую їх.
Судини хоча б раз в півроку.
Я думаю, регулярно по рекомендаціях лікаря, особливо якщо, можливо, людину щось турбує, чи вона бачить візуально по собі. Думаю, варто йти до фахівців на обстеження.
Дивлячись, яка категорія йде пацієнтів: молодий вік, середній чи старший вік пацієнтів. Для любого віку пацієнтів, якщо є специфічні скарги, важкість в нижніх кінцівках, болі в нижніх кінцівках, наявність трофічних любих змін, бажано звернутися до сімейного лікаря, який направить до судинного хірурга. А якщо немає специфічних скарг, то згідно рекомендацій сімейного лікаря він буде направляти до лікаря судинного хірурга, який визначить потребу в обстеженні судин. Для певної категорії населення, тобто старший вік, бажано раз в півроку обстежувати судини. Так.
Чому небезпечно мати високий тиск?
Я сама не знаю, у мене самої тиск 170 на 110, і я не знаю від чого. Ну, я не провіряю його.
А чи знаєте, до чого це може взагалі призвести пізніше?
До інсульту, ну так, я знаю, може бути інсульт, може бути, ну що, інфаркт може бути.
Я б сказав, я не мірю ніколи, а тільки чую по голові. Якщо ми, значить щось є.
Це дуже небезпечно. У мене навіть серед особисто моїх знайомих один чоловік помер від високого тиску. Це такий досить старший був мужчина. Ну, це небезпечно, <laughs> я так думаю, тому що треба знати свій тиск, завжди його контролювати, чи повишений, чи понижений.
Ну, причин може бути досить багато, це більш детально розкажуть лікарі-кардіологи. А саме за небезпеку високого тиску, та як наші судини, не звикші до утримування високого тиску, можуть робити деякі, ну, по-простому кажучи, поломки. Поломки якого фактору? Може бути надриви судин з формуванням різного типу аневризму, можуть бути дисекції артерій, аорти, наприклад, висхідний або грудний відділ.
По-простому кажучи, якщо людина дотримується норми тиску, тобто найбільше в неї буде артеріальний тиск за 140 на 90, то, скоріше за все, що проблем з боку судин в неї не буде.
Яка причина розриву судин?
Ну, я так думаю, що, напевно, високий тиск і кровообіг не циркулює нормально.
Щось таке, знаєте, риски, щось якесь, о, щось може стати в ситуації. О, ну, всяко може бути.
Можливо, це якраз і є дуже високий тиск, який викликає розрив судин. Це є, от, що людина не контролює свого стану також, нехтує своїм здоров'ям. І от такі маємо тоді наслідки.
Стончення їхньої стінки, наявність облітеруючого атеросклерозу, тобто холестеринових бляшок по стінці судини, і сімейний анамнез. Тобто, якщо в когось в родині були розриви судин, то скоріше за все, що і правонаступникам треба перевіряти свої судинки. А сам і також артеріальний тиск та холестерин. Відвідувати частіше свого сімейного лікаря, звертати увагу на свій організм. Тобто, якщо ви чуєте, що у вас є там підвищення артеріального тиску, чи ви чуєте, там, можливо, в когось цукровий діабет, можливо, болі в кінцівках, болі в черевній порожнині, болі в голові. Тобто, все воно так безслідно не проходить. По-любому, якщо є якісь симптоматика, є якісь скарги у пацієнта, ви мусите пройти певний етап обстеження.
До чого може призвести наявність тромбів?
Може бути закупорка вен і то далі я не знаю, чим може закінчитися.
О, то тяжко сказати. Їжа і прочі, прочі, прочі. А пізніше що, ну, туди. <laughs> Та й все.
Саме гірше це фатальні, тому що от навіть не обов'язково бути дуже старшим по віку, навіть молодих людей дуже багато тромбів зараз спостерігається також. Їх треба бажано проліковувати, видаляти. От, знаю, лазером видаляють зараз, чи хірургічне втручання. Багато зараз способів видалення, треба щось з цим робити.
Дивлячись, в яких, бо тромби бувають як венозні, так і артеріальні. Наявність тромбів саме венозних може призвести до раптової смерті, тобто найгрізніше ускладнення тромбів в венозній системі – це тромбоемболія легеневої артерії, це життєво небезпечна ситуація.
А тромби в артеріальній системі можуть призвести як до втрат кінцівки, так і до інсульту, так і до інфаркту. Тобто, дивлячись від скарг пацієнта, я ж кажу, нічого безслідно не проходить. У кожного пацієнта є якісь скарги. Кожна людина відчуває по своєму організму певні симптоми, що не так не має бути, наприклад, так, там, чи болі в ногах, чи поява трофічних виразок, чи задишка, головокружіння, ще щось. Тобто слід звертати увагу на ці симптоми і звертатися до лікарів.
Аневризма – це випинання або розширення стінки кровоносної судини через її ослаблення. Це схоже на бульбашку на повітряній кульці. Стінка розтягується і стає тоншою, тому може розірватися. Важливо не ігнорувати високий тиск, болі у ногах, болі в грудній черевній стінці, головні болі та появу набряків у нижніх кінцівках. Актуально. Несвоєчасна консультація з медиком та лікування можуть призвести до ускладнень, а в подальшому до втрати кінцівок або летальних випадків.